Символ влади, перемоги, сили, краси, чистоти – все це вінок. В античній Греції вінками нагороджували переможців спортивних та музичних змагань. Саме вінок перетворився на царську корону. Саме терновий вінок був на голові Ісуса Христа. А для України вінок – народний символ, в якому кожна квітка, стрічка – це оберіг, символ та побажання. Послухайте вірш відомої української поетеси Людмили Савчук, в якому розкриті лише деякі таємниці рослин з українського віночка.
Український віночок, Людмила Савчук. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає.
Давайте повторимо, про які рослини розповіла нам Людмила Савчук. Листя дуба – символ сили, стійкості. Любисток – щоб всіх любили, довго жили. Барвінок такий ніжний та водночас стійкий, який залишається зеленим навіть взимку під снігом. Чорнобривці для дівочої краси, щоб чорніли брови. Кетяги калини не тільки для краси. Кетяги калини символізують український народ, який, об'єднавшись, має велику силу. Колосочки жита – побажання достатку, багатства.
Червоний мак – ще один багатозначний народний символ, знак вічної молодості, любові, краси, пам'яті. Крім цих рослин, в українському віночку можуть бути інші квіти, але кожна має своє символічне значення. Навесні, сплітаючи віночок з кульбабок, кожна дівчинка таємно бажає бути такою ж яскравою, як сонечко. Та, звичайно, радіє, коли на неї звертають увагу. А на Івана Купала молоді дівчата сплітають віночки та відправляють їх у подорож водою. І вірять у магічну силу та діляться саме з віночком своїми таємничими побажаннями. Обов'язково дізнайтесь більше про інші квіти у вінку, про довжину та колір стрічок. Насолоджуйтесь красою вінка та шануйте наші традиції.